Привіт, друзі! Наш тиждень супергероїв триває. І сьогодні день стрибків. Хто готовий стрибати високо, як справжній герой? Сьогодні ми тренуємось бути ще сильнішими, спритнішими і веселішими. Ну що, ви готові? Тоді разом один, два, три. Почали! Ура! Ви справжні суперстрибуни! Сьогоднішній день був просто неймовірним. Ви стрибали, старалися і показали, що супергерої можуть усе. Пишаємося вами!